Я взяв ці інструменти не для того, щоб грати, а сказати, бо часто залишається за лаштунками багато яких моментів. Друзі, ну, найперше сказати, що цей інструмент, який ось мій найулюблений, ну, який я найбільше використовую, це кобза. Її зробив основа цієї кобзи, її багато хто робив, і Мікснін робив, і французький майстер Месьє Дюпон, і Дітмар тут робив з кілки, бо в мене вони полетіли в Баварії. Тому це такий композитний інструмент. Після Соловків у мене він розклеївся. Але основу зробив наш брат і побратим Сергій Грицько Павліченко, який пішов ось від нас буквально, останній він виходив на зв'язок 29 серпня. І ми його пам'ятаємо, це наш брат і друг, і побратим. І хай царствує, і він був прекрасним майстром музичних інструментів. І, на жаль, він загинув, боронячи свободу України. Тому дякую, брате, за те, що ти був з нами, і за те, що ти робив такі гарні інструменти. Ці два інструменти, які в мене в руках, це колісна ліра і старосвітська бандура, яка щойно звучала. Це роботи нашого цехмайстра Миколи Тихоновича Михайла. Це прекрасні інструменти. Я хотів, це подарунок мені на 40 років, ліра від Миколи Тихоновича. І за цей інструмент я теж не давав грошей. Це теж подарунок. Тому я теж привселюдно хотів Миколі Тихоновичу подякувати за довіру, за те, що я маю можливість грати на таких прекрасних інструментах. І дякую вам за велике служіння. Хай Бог верне силу. Дякую. Ми хотіли заспівати акапельно, оскільки тут хорея, Віталій запитав, чи це можливо. Це такий короткий, короткий твір оборонцям України.
1920 рік. Григорій Давидовський. До речі, його твори повільного художника, як вони писали тоді в українській періодиці доби Української революції, що вільний художник з хором виступає там. І оце Григорій Давидовський. У нього є твори, називаються «Бандура», «Кобза», «Звуки рідної пісні». І це були дуже популярні такі твори в добі Української революції. Цей твір він писав дуже багато для УАПЦ, бо він був у Всеукраїнській церковній раді і багато написав для Української автокефальної православної церкви першого відродження. Цей твір написаний в 20-му році оборонцям України і присвячений Симону Васильовичу Петлюрі. На авторському примірнику написано: дозволяю надрукувати цей твір в кількості 15 тисяч примірників для народних та військових хорів без оплати авторського гонорару.
Слава вам, браття, лицарство відважне, що захищаючи нашу Вкраїну від кровожерних її ворогів, в жертву приносите все за вітчизну. Скільки ж загинуло крові безвинної, скільки загинуло наших братів, плаче і стогне народ наш нещасний під тягарем цих жорстоких катів. Плаче і стогне народ наш нещасний під тягарем цих жорстоких катів. Слава вам, друзі, лицарство прекрасне, Що несете нам свободу і щастя, слава безсмертна заплатою буде вас Україна повік не забуде. Слава, слава, слава!
Друзі, давайте на загальне фото. Всі учасники, будь ласка, виходьте сюди на сцену. Тарасе, Дороцький, Лайош, виходьте, будь ласка. Всі, хто сьогодні мав можливість, виходьте, зараз зробимо спільне фото.